Пане Дмитре, слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Добрий день.
Ну що, схвалили законопроект, який прогнозує і передбачає запровадження в Україні додаткових нових видів секторальних санкцій. Зокрема, йдеться про програмне забезпечення та заборону до, на доступ до певних ресурсів в інтернеті, що саме потрапить під дану заборону. Розкажіть, будьте добрі.
Ну так, я, мабуть, не буду коментувати весь законопроект, там фахівці будуть розбиратися і, мабуть, більше коментувати деталі з фахівці законотворчості. А що треба зробити для України? І нарешті ми бачимо якісь конкретні кроки в цьому напрямку. Нам треба позбутися програмних продуктів, які проникли в багато сфер нашого життя, нашої економіки, зокрема. А для чого? Для того, щоб позбавити можливості чинити вплив на Україну. У нас, ми пам'ятаємо, у дві тисячі сімнадцятому році була вірусна атака, дуже потужна, вірус називався Петя. І ми знаємо, що за цим вірусом стоїть хакерське угрупування Sandworm з Російської Федерації. І як, ніхто не рахував збитки, але, на мою думку, це мільярди гривень. Так от, для того, щоб не допус-, а потім був ще NotPetya, так, за Петя.
Mm.
Так от, щоб не допустити подібних ситуацій, нам варто позбутися програмних продуктів, які є широко вживаними на українському ринку. Зокрема, якщо взяти дуже важливий аспект, економічно важливий, це системи для управління підприємствами і для ведення обліку. Тут монопольне становище у російських систем один ес і БАС. І, ну, і це велика проблема. Я там чую від колег по цеху, що начебто е, така була, є думка, що продукт створений в Україні. А, ні, не в Україні. Ядро створюється, створене і е, модифікується в Російській Федерації. Що вони зроблять з цим ядром і коли, це тільки питання часу. Тому що, ну, ми вже бачили прецеденти і, і збитки понесли великі. Тому в другий раз чи втретій вже тоді виходить, такого припустити, допустити не, ну, не треба, не можна.
Так, пане Дмитре, хотів би уточнити, а загалом наскільки ворог має доступ, віддалений, звісно, доступ через чи завдяки своєму тому чи іншому програмному забезпеченню до певних наших секретів. Тобто я не є комп'ютерником, ну і можу собі тільки уявляти, що в них є бажання і є певні технічні можливості, тому що ви зараз окреслили певний перелік тих чи інших програм, які юзаються нашими споживачами і на державному рівні. Далеко не всі мають належний рівень захисту. Якщо цей рівень захисту є, то він тормозить чи пригальмовує роботу комп'ютерів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, наскільки ми є в тому аспекті незахищеними?
Ну, я думаю, що ми дуже погано захищені. Деякі компанії, які використовують ці продукти, що я вже назвав, ставлять, ставлять їх в так звані ізольовані середовища, але це теж не панацея, тому що програмний продукт, який підтримує діяльність підприємств, треба модернізувати, тобто отримувати нові версії, а отримати нові версії звідки?
Угу.
Зрозуміло, звідки? З, звідки, звідти, звідки походить цей програмний продукт від того виробника. Тому е, так, можна там будувати якісь е, тимчасові е, рішення, які будуть е, ізолювати продукт від зовнішнього доступу, але знову-таки це не повноцінне рішення. І е, на перспективу на це розраховувати теж я б не радив.
Дивіться, пане Дмитре, а якщо говорити е, про шкідливі і досі не заборонені в Україні там застосунки, програми, ті чи інші, можливо, навіть сайти. Так, ну, сайт може бути російським, але має, має не знаю, там до, доменну адресу десь там, не знаю, в Нідерландах, чи якийсь там має там додаточок Унія Європейська, чи, чи то Європейський Союз і так далі. Тобто, але вони можуть мати шкідливу шкідливий фарш. Так? І люди в нас користаються навіть не лише комп'ютерами, але й телефонами. Так? Ну і ключова задача ворога – це заманути, затягнути того чи іншого довірливого споживача нашого, так, для того, щоб він клікнув, зайшов, а після того, ну, наскільки розуміємо, може бути запущено той чи інший додатковий е, алгоритм стеження чи витягання тої чи іншої інформації, на який може не звернути увагу той чи інший безкоштовний антивірус.
Ну так, вірно, так. Ну, зокрема, і про антивірус, якщо вже говорити, то є до цих пір багато користувачів російських антивірусів, таких як Касперський чи Доктор Веб, наприклад, так, і ну, цього теж треба позбуватися.
Угу.
Щодо е, вебсайтів, так, які зареєстровані на доменах е, міжнародних. Ну так, звичайно, власниками сайтів можуть бути і представники з країни-агресора. І головне, що їм треба, крім того, щоб е, повсюдити шкідливе програмне забезпечення, їм треба збирати певні дані, тому що вони теж являють цінність, особливо під час війни. Тому треба дійсно намагатися дивитися глибше е, і е, давати собі, ну, ставити собі питання, куди, чи я довіряю цьому сайту, цій, цій компанії, що збирає дані, і як вони далі будуть інтерпретуватися, і чи не потраплять вони е, до ворога.
Так, дивіться, пане Дмитре, ну ми можемо не довіряти, ну але хотілося вірити, що в нас є, знаєте, такі люди з холодним серцем, гарячими руками, чи навпаки, гарячим серцем, холодними руками, і, відповідно, наші кібервійська можуть це все діло блокувати. А якщо брати ті чи інші месенджери, так, от в Російській Федерації розпочали полювання на дуже добрий месенджер Signal, так, який я хотів би відрекомендувати в силу того, що його забороняють у Російській Федерації. Значить, на якомусь там низовому оперативному рівні вони зі своєю, так би мовити, криворукою дешифрувальною технікою не можуть підібрати конкретного доступу. Так, можливо, ну, все ламається, так, і до всього є доступ, ну, але на певному рівні, певно, не можуть, тому і хочуть його обнулити. Але ж є ще інші месенджери. Там вайбери, ватсапи, месенджер Фейсбуку, можливо, ще якісь там додаткові програми. І Телеграм. Так, розуміємо, що Телеграм – це не просто сам по собі месенджер, так, прізвище його Телеграм дефіс Лебедєв. Так, і тут, і, і тут питання не до того, що це е, росіянин, а тут питання до того, що вони би хотіли взяти максимально більше його під свій контроль. Ну, попри те, що структура не мов би приватна, але розуміємо, там, де є приватні структури російські і є бажання російської влади чи російських спецслужб туди активно влізти, то вони це зроблять.
Так, тільки не Лебедєв, а Дуров, мені здається, є.
А, Дуров, ну, плутаюсь, плутаюсь, так би мовити.
Ну, але так, вони, мені здається, чимось споріднені ці uh-huh. особистості. Так, а, ну так, ну, останнім часом щодо Телеграму. Мені, моя думка, так, особиста, така, що Російська Федерація давно отримала доступ до систем шифрування Телеграм, і вони цим активно користуються. Тому я, наприклад, зараз є там інформація в інтернеті, що Дуров літа, літав в Азербайджан для того, щоб зустрітися з Путіним, для того, щоб переконати його не забороняти цей продукт Російській Федерації. Мені здається, що це може бути спеціальна операція. Тому що, знову-таки, виходячи з того, що раніше відбувалося, є припущення, що Телеграм повідомлення, вони можуть бути считані ворогом. Тому, насправді, і в нас чутки, можливо, треба заборонити ці програми.
Угу. Надзвичайно цікаво. Ну, дивіться. Починали ми з російського програмного забезпечення. Так, і розуміємо, що це великий сегмент. Його треба заміняти. Але розуміємо, що українці не лише патріотичні, але ще ощадливі люди, економні. Так, і розуміємо, що всі хочуть собі качнути безкоштовну програмку для того, щоб не платити абстрактні гроші і не купувати. От ту логіку ми також розуміємо. Але виходити треба з цієї ситуації, ну тому що якщо росіяни за допомогою свого програмного забезпечення мають доступ, ну то відповідно треба щось робити.
Які, які альтернативні просто, можливо, шляхи, я не знаю, там, може, щоб держава купувала, чи виділялися якісь кошти з відшкодування?
Так, ну ви вірно кажете.
І загалом, якщо говорити, наскільки оця от проблема є серйозною, так, в межах нашої держави.
Ну, це дуже велика проблема. Так, як я вже казав, наприклад, системи для ведення обліку на підприємствах монополізовані, монополізовані російським виробником. Тобто використовується продукт один ес і БАС. Але замінити їх насправді не дуже просто, тому що, як ви правильно кажете,
А от Т Ц К, вибачте, що я так втручаюсь, Т Ц К, вони ж також мають свої електронні бази, так? Тобто облік військовозобов'язаних в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Ну, і хто там простежить, знаєте, які вони програмулі можуть собі ставити? Ну, тому що, ну, об'єм інформації великий, а це ж теж до певної міри підприємство.
ну так, якщо їм треба вести облік, то, звичайно, вони в чомусь його ведуть. І, скоріш за все, це один ес або БАС, той самий, так? Тому що, знову-таки, це продукти найбільш розповсюджені. Ну, замінити просто не вийде, та, так, треба зробити зусилля. І саме це, як ви кажете, і заощадливість наших акціонерів і, і менеджерів, які керують компаніями, ну, вона гальмує цей процес. Тут я ще хочу додати один аспект. Зважаючи на те, що Україні треба інтегруватися в міжнародні блоки для того, щоб вижити в НАТО, Євросоюз, нам варто дивитися на ті інструменти, якими користуються у всьому світі, для того, щоб бути конкурентоспроможними і в лапках сумісними з тим, що відбувається в розвиненому світі. Тому що нам треба не тільки вийти на ті ринки, а ще й завоювати свою долю. Для цього треба використовувати ті самі інструменти, і комп'ютерні в тому числі, які, якими користуються і компанії, що вже там давно працюють. Тому це дуже важливе питання. Щодо заміни, так, треба, щоб замінити, треба ну, докласти значних зусиль, витратити час і мати бюджет. Держава чи зможе спонсорувати це? Це дуже гарне питання. Я не знаю, чи вистачить у компанії, у держави стільки грошей, тому що це інколи проекти впровадження інформаційних систем для управління підприємствами – це ну, великі зусилля і коштують величезні суми і тривають довго. Тому тут, мені здається, треба державі співпрацювати, співдружності, з, знаходити спільну мову з підприємствами українськими і шукати можливості спрощувати цей перехід, пропонувати якісь програми, кредити, гранти і таке інше. До речі, щодо грантів, зараз є багато міжнародних організацій, які працюють на українському ринку і вже пропонують гранти на заміну інформаційних систем, тому що міжнародні організації розуміють, в якій проблемній ситуації знаходиться зараз, знаходяться українські підприємства, які використовують програмні продукти з Російської Федерації.
Наостанок, коротенько, просто я хотів би, пані Дмитре, уточнити. Ну, ми ж розуміємо, що ми спромоглися розробити дію, так, її запіарили, всім представили. Я не знаю, наскільки піар відповідає дійсності. Ну, функціонує дія і не лише. Ну, так може би один ес бухгалтерію теж ті самі люди, які розробляли дію, спромоглися би зварганити на базі тих чи інших західних розробок. От півхвилинки. Це реально взагалі?
Е, і так, і ні. Це реально, але на це потрібен час. І великий час. Тому що Дія порівняно з системою для управління підприємствами – це досить простий додаток. Е, і, відповідно, чекати, доки десь вони будуть з'являтися. По мірі того, як будуть відмовлятися від один ес і БАС українські підприємства, будуть з'являтися пропозиції. Але навіть і зараз є велика кількість систем, які вже доступні. Наприклад, моя компанія працює з Microsoft, і в Microsoft є системи для ведення обліку в українських підприємствах. І ми пропонуємо ці системи з дві тисячі першого року. Тобто, якщо зараз стоїть питання заміни, то альтернативи вже є, можна йти на ринок, дивитися, обирати і е, займатися цими проектами. І знову-таки звертатися по гранту до міжнародних організацій, якщо не вистачає власних коштів.
Дякую. Дякую, Дмитро Попінако.